Резолюція онлайн-конференції для фармацевтів «Фарм-Фундація», 22.01.2022 рік. Для участі в онлайн-конференції для фармацевтів «Фарм-Фундація. Місто Київ, Україна» зареєструвалось близько 5000 провізорів, фармацевтів та інших спеціалістів фармацевтичної та медичної галузі. Міждисциплінарний формат телемосту, який відбувся 22 січня 2022 року, забезпечили спікери різних спеціальностей: алергологи, пульмонологи, педіатри, сімейні лікарі, гінекологи, а також професори Національного фармацевтичного університету і провідні спеціалісти 105 аптечних мереж України. До уваги учасників було представлено трансляцію 10 доповідей, в яких розкривались наступні питання: сучасні зміни у післядипломній фармацевтичній освіті, як зміниться клієнт аптеки у 2022-му, до чого варто бути готовим, фармопіка, пандемічне перезавантаження, мотивація внутрішнього клієнта аптечної мережі, адресна доставка ліків, як підвищити якість життя з алергічним ринітом, стара добра профілактика або чим ми недбало нехтуємо, новий клієнт аптеки, постковідний далекобійник, респіраторна цитопротекція як сучасна можливість терапії ГРВІ, турбота про жіноче здоров'я. Тези доповідей. Галій Лариса Віталівна, доктор фармацевтичних наук, професор, директор Інституту підвищення кваліфікації спеціалістів Національного фармацевтичного університету. Післядипломна освіта – система, що забезпечує одержання нової кваліфікації, нової спеціальності та професії на основі раніше здобутої у закладі освіти і досвіду практичної роботи, поглиблення професійних знань, умінь за спеціальністю, професією, здійснюється закладами післядипломної освіти на договірних засадах з підприємствами, установами, організаціями та фізичними особами з укладанням державного контракту, замовлення. Метою фармацевтичної післядипломної освіти є вдосконалення професійних знань та вмінь, якими повинні оволодіти спеціалісти на основі моделі провізора і фармацевта, а також відповідно до професійно-посадових вимог до різноманітних спеціалістів аптечних підприємств, посад і кваліфікаційних категорій фармацевтичних кадрів. Горніцький Сергій Леонідович, комерційний директор аптечної мережі «Фармастор». Очевидно, що на сьогоднішній день аптека – це не лише заклад, в якому можна придбати лікарські засоби. Асортимент сучасних аптек розширений товарами медичного призначення, лікувальною косметикою, дитячим харчуванням та аксесуарами, предметами для зручного і здорового побуту, іншою продукцією для здоров'я і краси, навіть літературною і сувенірною. Змінилися й відвідувачі аптек. Нині це дедалі більше проінформовані люди, які цікавляться питаннями профілактики захворювань, прагнуть здорового способу життя і активного довголіття, прискіпливо вивчають властивості медико-фармацевтичної продукції. Звольський Андрій Михайлович, керівник відділу навчання аптечної мережі «Подорожник».
Світова тенденція заключається в тому, що змінюються очікування щодо самих фармацевтів. Сьогодні відвідувачі аптек прагнуть бачити перед собою не просто грамотного фахівця, а спеціаліста з коректним, чуйним та уважним ставленням до їхніх потреб і запитів. Думаю, що більшість людей, які переступають поріг аптеки, не ототожнюють свій стан зі станом хворого чи пацієнта, якому потрібна медична допомога. Радше навпаки, це власне клієнт зі зростаючою потребою персональної уваги до себе, з очікуванням належної фармацевтичної опіки та високого рівня сервісу загалом. Кузьменко Юлія Сергіївна, HR-директор аптечної мережі «Аптека низьких цін». Мотивація – це процес стимулювання співробітників до ефективної діяльності в організації. Мотивація пов'язана зі станом особистості, який визначає ступінь активності працівника та спрямованості його дій у певній конкретній ситуації. Зважаючи на те, що мотиви бувають внутрішніми та зовнішніми, а також позитивними та негативними, керівник організації повинен ефективно використовувати наявні засоби мотиваційного впливу, систему винагород тощо. Так, позитивним зовнішнім мотивом, що спонукатиме працівника ще краще виконувати завдання в організації, є премія за успішну роботу. Позитивним внутрішнім мотивом є захопленість роботою, змістовність та можливість творчого підходу при її виконанні. Гашинова Катерина Юріївна, доктор медичних наук, професор, завідуюча кафедри професійних хвороб та клінічної імунології Дніпровського державного медичного університету. Під доставкою ліків розуміють сукупність методів, технологій і прийомів з метою модифікації фізико-хімічних, фармакологічних і фармацевтичних властивостей лікарських засобів з метою покращення їх ефективності і підвищення безпеки. Нині ця галузь одна з найактивніше досліджуваних у світі. Особливе місце серед цих досліджень посідають розробки лікарських форм із застосуванням нанотехнологій. Традиційні лікарські форми можуть бути непридатними для доставки таких біологічно активних речовин, як нуклеїнові кислоти чи білки. За допомогою наночастинок можна оптимізувати ефективність, звести до мінімуму побічні ефекти та покращити комплаєнс. Зайков Сергій Вікторович, професор кафедри фтизіатрії та пульмонології Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика, президент Асоціації алергологів України, місто Київ. Пацієнти відзначають, що алергічний риніт настільки ж виснажливе захворювання, як і важка бронхіальна астма. Щодо дітей, то хронічне порушення носового дихання впливає не тільки на їх пізнавальну активність, шкільну успішність і продуктивність, але з часом також може призводити до розвитку цілого ряду ускладнень. Крім того, за відсутності адекватного лікування алергічного риніту підвищується ризик формування або загострень супутньої бронхіальної астми. Підвищення якості життя пацієнтів з алергічним ринітом – один із значущих підходів у тактиці лікування хворих з даною патологією. Саме тому нова процедура брізерування як метод елімінаційної терапії може дозволити підвищити якість життя пацієнтів з алергічним ринітом.
Хайтович Микола Валентинович, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри клінічної фармакології та клінічної фармації Національного медичного університету. Міцний імунітет – запорука хорошого здоров'я. Підвищуючи його, можна вдвічі скоротити число простудних та інфекційних захворювань. Важливе значення у підтримці здоров'я має спосіб життя, відмова від шкідливих звичок, фізичне навантаження, збалансоване харчування. Всі знають, що хворобу легше попередити, ніж лікувати, але мало хто на ділі займається профілактикою. Слід уважно ставитися до свого здоров'я, щоб не стати мішенню для більш серйозних захворювань. Не просто так лікарі вимагають, щоб ми робили флюорографію не рідше одного разу на рік. Жінки проходили огляд у гінеколога. Деякі небезпечні хвороби значно легше піддаються лікуванню, якщо виявлені на ранніх термінах. Галушко Олександр Анатолійович, доктор медичних наук, професор, лікар-анестезіолог, професор кафедри сімейної медицини та амбулаторно-поліклінічної допомоги Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика. Багатьом людям повернутися до звичайного життя після перенесеного COVID-19 доволі складно. Хоча більшість їх хворіє в досить легкій формі, це не означає, що саме ви зможете уникнути ускладненого перебігу хвороби. Адже заздалегідь дізнатися, як конкретна людина перенесе захворювання, неможливо. Зменшити ризики потрапити у лікарню та втратити здоров'я чи навіть життя внаслідок COVID-19 допомагає виключно вакцинація. Водночас навіть у тих, хто легко або безсимптомно переніс коронавірусну хворобу, може спостерігатись так званий постковідний синдром або далекобійник – лонг COVID-19. Колоскова Олена Костянтинівна, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри педіатрії та інфекційних дитячих хвороб Буковинського державного медичного університету. Дихання є однією з найважливіших функцій в організмі людини, а хвороби дихальної системи продовжують посідати провідні позиції у структурі захворюваності та смертності населення світу, що зумовлює актуальність поглибленого вивчення цього питання і об'єднання зусиль фахівців різних галузей у пошуку нових рішень щодо лікування респіраторної патології. Цитопротектори – це препарати, що захищають слизову оболонку та стабілізують її захисні властивості за рахунок підсилення власних чинників захисту. Наявні на сьогодні наукові дані підтверджують запобігання клітинному стресу в дихальних шляхах за допомогою ектоїну. Щербак Марія Олександрівна, кандидат медичних наук, старший науковий співробітник відділу сексології та андрології Інституту урології Національної академії медичних наук України, лікар-акушер-гінеколог, сексопатолог. Жіноче здоров'я стосується здоров'я жінок та дівчат та відрізняється від здоров'я чоловіків багатьма унікальними аспектами. Гінекологія – це галузь медичної науки і практики, покликана допомогти прекрасній половині людства залишатися здоровою, повною енергії і здатної до успішної реалізації соціальної та біологічної функції.
Друзі, в свою чергу я хочу подякувати, що ви залишалися з нами впродовж цього часу і, звичайно, подякувати за вашу роботу. Читаючи чати, знову ж таки, ті повідомлення, які туди надійшли, можу сказати одне, що у вас доволі складна і дуже відповідальна робота, і частенько на передовій боротьби з різними недугами стаєте саме ви, а не лікарі. І інколи пацієнти і клієнти ваші, я на себе і решту українців натякаю, які звертаються до тієї або іншої аптечної мережі, саме до фармацевтів за порадою, ми не завжди, можливо, адекватно реагуємо на ваші поради, інколи скандалимо. Але повірте, без вас ми аж ніяким чином не впораємось із тими складнощами, які виникають, які стосуються безпосередньо хвороб і тієї ситуації з ковідом, яка склалася в Україні. Тож низький уклін за вашу роботу. Ми вам насправді дуже і дуже вдячні, хоча не дуже часто про це говоримо. Але повірте, слова подяки будуть звучати з кожною хвилиною все частіше і частіше. Дякую, що були разом із нами. До нових зустрічей і здоров'я вам міцного. Це найголовніше.